Не попав в кадр. Догадуєтеся, для чого того все? Ну, звичайно, догадуєтеся. Відео як називається? Ну все, тепер покажу, як зробити суперкивок. Багато хто не знає, що літом не тільки можна, а деколи й потрібно. Але бокових кивочків ви не накупляєтесь. По-перше, вони дорогі, в деяких місцях їх не знайдеш. Я вам покажу, як зробити боковий кивок на вудочці. Дуже просто і незамудренно. Не з отого, а з автомобільної стяжки. Вони є різної довжини, кольору, товщини. Давайте я, щоб було гарніше видно, візьму таку зелененьку. Беремо автомобільну стяжку, вудочку, жилку товщиною 0,7, термоусадку або ізоленту. І зажигалку. Для чого потрібна термоусадка або ізолента? Для того, щоб ось тут закріпити наш боковий кивочок. Я тут взяв грубшу вудочку для того, щоб було краще видно. Ну, але в основному тут кінчики тонесенькі, ви знаєте які. І закріпити буде проскользувати. Ну, так як термоусадки не всіх є, а ізолента валяється навіть в того, хто ніколи нею нічого не робив, тому будемо використовувати ізоленту. То робимо це місце товстіше. Я так прокручую і водночас намотую. Все, я думаю, вистачить. Беремо автомобільну стяжку. На цю сторону, можна на цю. Далі беремо жилку. Так як вона груба, ми її відкусимо, такий кусочок. Складаємо петелькою. Беремо термоусадку потоньше. Відрізаємо кусочок 1,5-2 см. Надягаємо на наш кивочок і туди просуваємо нашу петельку. І обжимаємо краще феном, нема фена, запальничкою. Щоб не перегріти, тому що у нас це все пластикові деталі. Можна для страховки два слоя термоусадки дати, але якщо все правильно зробити, то й одного вистачить. Непотрібні кінці ми відкусимо. Щоб з протилежної сторони не вилазила жилка, можна зав'язати вузлик перед тим, як обжимати термоусадочною трубкою, або підсмалити кінчики, що я зараз зроблю. Не вилізуть кінці цього колечка. Тепер продіваємо жилочку сюди і сюди. І все, хочете на одну сторону, хочете на другу сторону перевертайте. Дуже класний боковий кивочок готовий. Ловите в камиші. Карпа, карася. Автомобільна стяжка, всі добре знають, вона гнучка. Пластик не перемерзає на морозі. З нього можна робити також кивочки на зимову вудочку. Просто 2 копійки і 2 хвилини робиться.